Вон той Фредді. Я його завжди замічаю. Ну, я знаю, що він завжди пісім. Дивитись на нього. Він біжить за мною. Ем. О. Вон він залізає. Дивіться, яка велика палка. Може є? Є вдарити його? Ага. Ага. Ти дол... Дол... Кто долбоёб? Долбоёб. Піду включу собі якийсь фільм. Да. Новостів нема, нема новостів. Отак от буде. Так. Провіримо тактику мою. Моя тактика не сработала. Та він ж. Ей, Фредді Фазбер Піпі! Чо ти та?
Іграти ігри.
Там вообще нема ігор, ти вообще робот. Як ти знаєш, як їх іграти? Зря я це зробив. Зламав телевізор. Зря це зробив. Зря я зламав телевізор.
Надо, пожалуйста, загруз, почини комп'ютер. Я відстав від тебе. Ти, коли ти не починишся, я заберуся до тебе.
Та йди в сраку. А не вірю тобі.
Я хочу поіграти в комп'ютер.
Я його зламав навсігда. І ти його більше не купиш.
Він скільки стоїть?
Мільярд. А в тебе тільки один гривень.
О, це е, стільки грошей.
Ні, це там виросли піпіськи дітей, і вони там трогали і будуть воняти в тебе в руки. В, с- в піпісях. А, і я не верну вам комп'ютер. Я вам не верну комп'ютер. Куди він зайшов? Він що, зараз? Та Фредді, ти не вмієш ремонтувати. Ти зараз зірвешся, коли себе собі візьмеш. Щось там є? Ви, ви, ти не ви, він монтуєш. Що ти робиш? Ти взагалі робот, в тебе нема серця.
Це була батарея.
А взагалі вони безсмертні.
Батарея достав все одно.
Ну ну. Що зробив?
Ура!
<laughs> Все добре зробив.
Алло.
Не включайся. По-моєму, ти зламав вже його.
Це ти?
Та мені пофіг, я в бронірованій кофті. Давай, не розстраюй. Мені не больно, я в бронірованих носках. Ти знаєш, я твою всіх твоїх друзів і сестрів і братів вбив.
Мені похуй.
Чуєш ти, кусок говна? Ти тільки комп'ютер жреш, а я його знову зламаю. Ти тільки раді комп'ютера все робиш. Поживи чуть-чуть без комп'ютера.
Я геймер. Я геймер.
Ти пісюн.
Я я ігри і, і геймпади.
Пісюн ти, а не. Я тобі ще клавіатуру зламаю. Все зламав. І ти більше не будеш грати. Ти куди поліз?
Він десь там, от. Бачите його? А, а я твій комп'ютер е, продав. Я твого комп'ютер продав.
Ах ти ж!
І його злом... І його зламали на часті. Я новий, е, ті- я новий комп'ютер купив. Я новий комп'ютер купив. Я новий комп'ютер купив. Значить, я буду грати. Та блядь, ти що робиш? Це взагалі-то твій комп'ютер. Зараз починю. Все починив комп'ютер. Ти пісюн. А. Друзья, е, я приручив якось е, Фредді. Він показав мені клас. Лайк, то есть. Та він все одно не робочий. Я його зараз кину, і він розіб'ється. Ой, я зламав комп'ютер. А я не зламав, я пошуткував, вот він. Ой, я случайно кинув його.
Ну що я? Чому?
Да. Не по-настоящему тут комп'ютер. Тут комп'ютер, дебіл, куди ти лізеш? Я знаю, куди піти.
Я, я хотів просто полюбуватися природою.
Почекай, дай покажу. Друзья. СССР. Подивитись. Це пісюн малий мені не дав комп'ютера. Він розбив його нахуй. Я його не починив.
Що? Що таке? Що таке?
Крикнула.